Ребята, е, зараз наконець-то світло перестали вирубати, тепер вернемося до наших попугаїв. Ми торгували колонками. Я навіз кучу класних обалденних колонок. Тепер <laughs> значить, вертаємося, вертаємося. Два місяць пройшов. Коротше, колонка Middleton. Обалденна колонка з обалденним звуком, яку ми перепаковуємо. Ми на неї перепаковуємо акумулятор L G три тисячі п'ятсот міліампер годин. Оцей ось. І в тебе буде кореєць всередині стоять, обалденний. Просто топчик буде. Плюс вона по звукові мені просто обалденна. Із маленьких колоночок це просто топчик, дивіться. Перше, мені нравиться звук включення. Флешечку поставили, дивіться сюди. По-перше, ремішок резиновий. Мені вона просто нравиться. Е, пауза.
Yes, I can see it.
Вона класненька. При своєму розмірчику я її не переору. Ну, реально. Що мені нравиться ще? Уровень заряду батареї показаний. Удобненьке управління отут. І мінімалістичний стиль. Ну, вона дійсно класна. Одне, що батарею китайську ми викидуємо, замість неї ставимо Корея L G і все. І ти своєю колонкою можеш хвастатися, вона тобі переіграє по довговічності любу J B L-ку. Все. Ну і немаловажно, ребятки, зарядка Type-C. Ну, це вже по-современному, удобно, і воно не буде розколупуватися. Бо на мікро U S B часто мені приносять колонки з вирваними гніздами. З Type-C таким не случається. Давай.